Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук взяв участь у пленарній сесії «Парламентська дипломатія». Адже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року парламентська дипломатія стала особливо актуальною, зокрема завдяки роботі посольств. Під час свого виступу спікер звернув увагу на кілька аспектів, а саме щодо інтеграції в Є С і НАТО, адже це стратегічна мета України. Залучення партнерів до розроблення та функціонування компенсаційного механізму, що забезпечить виплату у повному обсязі компенсацій Україні Росією за всю завдану шкоду та визнання міжнародним співтовариством Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу. Протягом останнього року все більше іноземних парламентів ухвалили такі рішення. Важливо працювати далі. Трагедія має бути оцінена світом і має бути всесвітнє визнання Голодомору геноцидом. У межах державної програми «Є відновлення» вже погоджено понад п'ять тисяч заяв власників пошкодженого внаслідок війни житла, де сума компенсації становить чотириста тринадцять цілих два десятих мільйонів гривень. Про це повідомила голова профільного комітету Олена Шуляк. Окрім того, в Україні вже запустили механізм компенсації за знищене внаслідок збройної агресії Р Ф житло і можна вже подати заяву на отримання компенсації. Йдеться про одноосібних власників житла, яке зруйноване через бойові дії після двадцять четвертого лютого та не підлягає відновленню, розміщене на територіях, контрольованих Україною.
До речі, зараз уряд разом з парламентом ми розробляємо зміни до законодавства, щоб була можливість отримати компенсацію вже тим людям, які витратили свої власні кошти. Але, ну, давайте говорити про справедливість, вони також, як і всі інші, мають право отримувати таку компенсацію.
Компенсація надаватиметься у формі електронного житлового сертифікату, який можна використати для купівлі житла на первинному чи вторинному ринках в будь-якій громаді України. Україна має підготуватися до нового політичного сезону в державах-партнерах. Тож очікуються найважливіші дипломатичні півроку, аби зробити новий політичний сезон у світі так само проукраїнським, як і попередні півтора роки повномасштабної війни. У цьому переконаний народний депутат Олександр Мережко, адже уся українська дипломатія працює над прискоренням отримання від західних союзників необхідних для успішного протистояння російській агресії сучасних винищувачів та далекобійних ракет.
Зараз наші партнери, наші союзники, вони трошки вагаються стосовно надання е, такої сучасної е, далекобійної зброї. Але наша дипломатія і е, дипломатія е, президента, і дипломатія Міністерства закордонних справ, і парламент, ми наполегливо працюємо, щоб переконати наших союзників і вже в найближчі місяці отримати і еф шістнадцять, і ATACMS, і все, що нам необхідно для перемоги.
Втім, західні партнери ще навіть не узгодили план підготовки українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять. Народний обранець Роман Костенко запевнив, що навчання – це не єдиний етап для отримання літаків.
Ми ж розуміємо, що навчання – це не все, має бути створена інфраструктура, мають бути передані літаки. Навчання – це тільки один етап, кого можна посадити буде, щоб у нас було, були ті люди, яких можна посадити за штурвал цих літаків. Це досить складна схема, в тому числі і використання озброєння, і тактика застосування цих літаків, вона відрізняється за рахунок того, що там, я сподіваюся, буде стояти сучасна навігація, сучасна апаратура, сучасне озброєння. Тому я думаю, що ті сроки, які говорили, що березень місяць ми отримаємо. Я сподіваюся дуже на це. Якщо це буде раніше, то, звичайно, нам буде легше.
Українські жінки та діти, які вимушено залишили країну через військову агресію ер еф, перебувають у зоні високого ризику торгівлі людьми. Зокрема, це сексуальна експлуатація, примусове працевлаштування, незаконне усиновлення та сурогатне материнство, примусове жебракування і злочинність. За статистикою, шістдесят п'ять відсотків жертв цього злочинного явища складають молоді жінки та дівчата. Загрози, пов'язані з ризиками торгівлі людьми щодо українських біженців, обговорили у Варшаві на спеціальній конференції. За підсумками роботи заходу, парламентарі тринадцяти країн світу погодили спільне комюніке.
Те комуніке, яке ми напрацювали, в першу чергу говорить про те, що вже розуміють всі країни Європи, що це величезна проблема, а так як і Україна. І ми будемо працювати зараз разом. А це дуже важливо, бо, знаєте, країни самотужки, вони можуть над чимсь починати працювати. Але в Європі сьогодні ти в одній країні, завтра переїхав в іншу країну, а і торгівці якраз тим і користуються. Ці негідники, вони використовують людей, які попадають сьогодні в жахливі а, умови, а, матеріальний а, і та, інший а, стан. А тому а, ми хочемо сказати, що це тільки початок.
За словами Вікторії Гриб, члена української делегації, головні ініціативи підсумкового комюніке – це внесення змін до національного законодавства країн-підписантів задля гарантування допомоги жертвам торгівлі людьми, посилення роботи з метою запобігання цьому явищу, а також напрацювання механізмів з примусового повернення додому українських дітей, викрадених Росією. Нині важливо розпочати роботу над спільною базою даних, наголошує політикиня. Діти, попри війну, мають відчувати літо, безтурботність та дитинство. Віцеспікерка Олена Кондратюк ініціювала відпочинок українських підлітків в Азербайджані, що має колосальний досвід психологічної реабілітації. Відповідних домовленостей було досягнуто в межах офіційного візиту заступниці голови Верховної Ради до Баку.
На рівні Міністерства соціальної політики і праці. Там ми з паном міністром якраз домовилися про першу таку можливість гуманітарної допомоги відправити наших дітей, три групи по тридцять-сорок чоловік до Азербайджану, відпочити, набратися сил, просто адаптації, психологічної допомоги. І ми дуже сподіваємося, що це така перша, але не остання, дійсно, можливість якраз відправити наших дітей.
До Баку поїхало тридцять підлітків, чиї батьки зараз на фронті в полоні, а також діти загиблих захисників України.
Якщо людина зможе переключитися, трошечки побути там, де немає війни, це вже буде великий плюс і велике, якби, зцілення для душі. Тому що жити постійно в цих повітряних тривогах, те, що там можуть напасти, ну це дуже складно.
Українські діти протягом двох тижнів матимуть насичену програму відпочинку. Вони багато подорожуватимуть, відпочиватимуть на морі, проходитимуть психологічну реабілітацію та вивчатимуть традиції і культуру Азербайджану.
Мусульманська країна. Я там читала про неї дуже дивні звичаї та страви їхні національні.
Гостинний Азербайджан погодився прийняти на літній відпочинок три групи українських дітей. На реабілітацію для відновлення згодом відправляться і поранені військові.